Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас Фольцваген Туран, 2-літровий дизель з такою проблемою, що глохне на поворотах машина та світиться індикатор рівня масла. Ось бачите, чек світиться і індикатор, і машина глохне. Читаємо, я заходжу, читаю діагностику, в двигуні є помилка, що є помилка в комбінації приладів, в комбінації приладів є помилка по датчику температури та рівню масла. Заходжу в параметри, дивлюсь температуру масла, вона показує мінус 60 градусів. Хоча, що цікаво, що рівень масла написано, що в нормі. Ну, це таке, не знаю, чому так. При знятті роз'єму бачу такий неприємний сюрприз. Роз'єм ставили невірно, загнули піни і, звичайно, так датчик працювати не буде. Загнуті піни акуратно пінцетиком виправляю. Тут треба, щоб не зламали ці ножки. Виправляю, ставлю все роз'єм на місце, одіваю, чищу його. Але помилки прибрались, і при поїздці все те саме. Машина також глохне на поворотах, на ямах. Ну і засвічується ось цей рівень масла. Перевіряю, знімаю я роз'єм, перевіряю напругу, живлення в мене є, причому контролькою є, і силове є, і тестером. Ну і також сигнальні оці 11 вольтів теж є. Теж бачите, все з ними нормально. Дивлюсь ще раз схему, перепровіряю по схемі, ось цей датчик, там є плюс-мінус і сигнал живлення. І ось цей SC16 запобіжник. Ну і далі сигнальний йде напряму на панель приладів. Отже, ставлю я контрольку, рухаю проводку трохи далі, і лампа ця починає мигати. Тобто десь є підкарачує чи щось там замикає. І ось чому машина глохла, а справа в тому, що перетерлась ось ця ізоляція на всіх проводах, і оцей плюс він замикав на кронштейн. Тобто на масу, ну, на масу. Ось цей провід, він живлення просто замикав на кронштейн і підкарачував, чомусь не перегорав запобіжник. Ну, це таке. А чому машина глохла? Тому що ось ці запобіжники, а другий — це живлення блоку керування. ТФ-16 — це датчик температури та приборка, плюс там ще й кондиціонер на ньому заживлений. Вони пов'язані з собою, ось бачите, зверху пов'язані, це одна ланка. Тобто, якщо тут F16 коротить, то просаджується напруга на всіх цих запобіжників, а F2 – це живлення блоку керування, і тому машина глохне. В общем, все я полагодив, все закріпив, гарненько проводочку, несправності, бачите, немає. Подивився температуру на заведеній там машині. Температура масла адекватна, рівень як був в нормі, так і є. Машина Поїхала, і вже вона не глохне, слава Богу, чек не загорається, але засвітилася знову ця леєчка, рівень масла. Знову я пірнаю в яму, перевіряю живлення на датчику, а живлення на роз'ємі немає. Ворушу знову цю проводку, ну як не було живлення, так і немає. Йду перевіряти цей запобіжник. Запобіжник якби в нормі, з однієї сторони є і з іншої, але коли по ньому постучати, то <laughs> живлення там на датчику на роз'ємі пропадає. А все тому, що замість запобіжника тут стоїть ось такий жучок. І ось ця проволочка на жучку просто відходила і засвічувався цей показник рівню вже масла. Ну, тобто жучки — це зло. Іноді таке зло, що виносять мозок, як то кажуть. Тому може бути справний, наче запобіжник, який, коли перевіряєш контролькою, але треба, може навіть якщо є такі підозри, то краще виняти, подивитись, чи немає там цього жучка, який може довбати мозк ще й так. Все добре, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал, пока.